Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи видно презентацію?
Так. Так.
Чудово. Я вас рада всіх вітати. Ми сьогодні з вами зустрілися на моєму майстер-класі на тему демонстрація досвіду, методи прийоми, форми роботи, викладання тем щодо профілактики вживання психоактивних речовин. Я вчитель основ здоров'я Чернівецької загальної школи номер 38 Олеся Гаврилюк. В особистій практиці сховані таємниці швидких і надійних успіхів. Як ти? Скажи чесно, як ти? Я хочу вам сказати чесно, що я трішечки переживаю. Адже сьогодні такий відповідальний момент, але ви можете зробити мій день сьогодні трішечки кращий і насичений. Всеукраїнська програма ментального здоров'я, ініційована першою леді України Оленою Зеленською, в межах кампанії створила соціальну сторінку, де можна знайти контакти, посилання, поради, техніки, як собі допомогти. Ну, давайте спробуємо разом зі мною, а ви скажете, чи ми перейшли на цей сайт. Скажіть, будь ласка, вам його видно?
Поки що ні.
Давайте, ні. Так, видно вам сайт?
Так, бачимо.
Чудово. Це ми можемо запропонувати своїм учням і запитати: скажи мені чесно, як ти? Наприклад, учень може відповісти: я себе почуваю окей, так, або мені потрібна допомога. І саме на цьому сайті можна знайти різноманітні практики, щоб допомогти своєму ментальному здоров'ю. Для того, щоб налаштувати дітей на роботу, можна скористатися таким цікавим прийомом, яким користалася Поліанна у романі. Наприклад, гра у радість. В будь-якій складній ситуації можна знайти радісні моменти. Наприклад, іде дощ, нам сумно, але ми радіємо, що все навкруги росте. І можна скористатися гороскопом «Дбай про своє здоров'я». Скажіть, будь ласка, водолії є у нас сьогодні на зустрічі?
Так.
Так, ну давайте, що ж потрібно порадити водоліям? Варто лише почати висипатися і займатися спортом, а також збалансовано харчуватися, як самопочуття дуже покращиться. Я надіюся, що саме вам ця порада і знадобиться. І ви обов'язково до неї прислухаєтеся.
Актуальні тренди в освітній практиці, які я сповідую, або чого хочуть сучасні діти. Звісно, що педагог, вибачте, будь ласка, ще раз мушу перевірити, чи ви мене видно презентацію, так?
Так. Так.
Дякую. Варто прислухатися до дітей, що саме хочуть діти, і обирати такі методи і прийоми, які будуть для них цікавими. Ми це робимо часто звичайним анкетуванням. Розгорнуті питання, наприклад, що тобі подобається на уроці, які труднощі виникають на уроці і так далі. І за допомогою такого анкетування виробила ось такі цікаві тренди. Звісно, що це впровадження інтерактивних занять, мікронавчання, формувальне оцінювання, гейміфікація, м'які навички, превентивні заходи, формування громадянської свідомості та створення ситуацій успіху позитивного навчального середовища. 12 балів чи вау, я перейшов на новий рівень. Що ж таке гейміфікація? Ми не маємо, це не звичайні ігри. Це технології підвищення ефективності і застосування ігрових методик. По суті, ми говоримо, що гейміфікація – це елементи гри там, де їх немає. І що ж хочуть діти? Ми можемо звернутися до анкети, що ж написали діти. Хочеться тільки хороших оцінок, за погані батьки сварять. І саме такий метод можна використовувати як формувальне оцінювання. Зараз я вам продемонструю, дуже цікавий є застосуночок. Edpuzzle. За браком часу посилання я вам скидати не буду, але покажу, як користуватися ним і як інформує, так, і як його використовувати у плані гейміфікації. Це створення відео. Діти переглядають відео і на певному етапі зупиняється і проводиться дискусія. Діти обов'язково мають дати відповідь на таке питання. Чим шкодить куріння? Ну, давайте спробуємо разом. Не шкодить, може викликати важкі захворювання шкіри та легень або заспокоює. Будь ласка.
Може викликати захворювання.
Так, може викликати захворювання. І тоді ми можемо, коли ми дали відповідь на це питання, ми можемо продовжувати перегляд відео. І знову ж таки у нас виникає тестові запитання, наслідки вживання алкоголю. Що це в нас?
Виникає залежність.
Так, і хвороби печінки. Ви бачите тест збоку?
Ні, в нас
Він розмитий дуже сильно.
Ага, я зрозуміла. Це хвороби печінки і алкоголь негативно впливає на весь організм. Тобто за допомогою цього застосунку ми можемо формувати саме поступ у дітей, і дитина може продивитися декілька разів відео і відповідно підвищити свій бал і одержати нові знання. І можна ще пограти гру «Займи позицію». Ну, якщо ми говоримо про вживання психоактивних речовин, так, наприклад, чи варто, чи не варто вживати ці речовини, так, і чи варто розпочинати. Так, видно вам презентацію?
Так, бачимо.
Дякую. Пошук істини важливіший, ніж володіння нею, так сказав Альберт Ейнштейн. Що ж хочуть дітки? На уроках мені цікаво, але ми змогли б дізнатися більше нового, якби опрацьовували усно, я не люблю писати. І можна використовувати інтерактивні методи для етапу повідомлення теми, мети, завдань уроку. Це може, звісно, бути пазли, хмарка слів, анаграма, так, або шифрувальник, коли в нас буквочки перемішалися, а можна створити ребуси. Насправді є дуже багато таких платформ. Ну, давайте я вам покажу одну з таких застосунків, дуже проста, це генератор ребусів. Ось тут ми можемо, наприклад, вживання алкоголю або написати слово наркотики, і нам згенерує ребус, де діти можуть його розгадати, так, про що йдеться. Або ж може бути і дитячий ребус. Ось таким чином ми можемо повідомити вправу, тему нашого уроку. Так. Ой, вибачте, не можу вийти. Так. Чи любите ви читати? Можливо, ви студент, так, ви маєте опрацьовувати велику кількість матеріалів. Але у підручниках так багато треба читати, і я швидко втомлююся і нічого не можу запам'ятати. Ось так кажуть наші дітки. Насправді так, читати дуже складно, правда, і покоління, сучасне покоління у нас, в них більше розвинуте кліпове мислення, тобто сприймають інформацію по картинках. Звісно, що кожен з вас бачив цю піраміду сприйняття, і ми бачимо, що читання сприймається лише на 10%. Але можна запропонувати інтерактивне читання, наприклад, за допомогою вправи капуста, за допомогою технології мікронавчання. Тобто, що таке мікронавчання? Це коли ми дітям, учням подаємо інформацію маленькими блоками. І для того, щоб вдосконалити нашу вправу капусту, ми можемо ще додати читання з логотипами. Це така авторська моя розробка, адже є такий метод читання з позначками, а ось мені здається, що це буде цікавіше, тому що ці позначки Тіктоку, Ютубу дітям дуже знайомі, і їм буде цікаво цю інформацію десь для себе знаходити. Отож, давайте ми попрацюємо. Зараз я звернуся до вас, я зупиню демонстрацію. Я назву декілька учнів, які ми зараз будемо читати маленькими блоками. Там є 1, 2 і 3 листки. Софія і Мавроді, будь ласка, перший листочок. Неко і Бехтер Аня, другий листочок. Ну, давайте Тетяна, Анастасія і Артур. Ви читаєте третій листочок, і ваше завдання в цій капусті знайти інформацію, що ж вас здивувало. Якби це ми були на очному навчанні, це можна зробити ось таку капустинку, і вже або групова робота, або індивідуальна, можна цю капустинку розбирати по листочках. Будь ласка.
Так, перший листок. Коли до організму потрапляє алкоголь, він відчайдушно намагається його вивести. Найбільший удар приймає на себе печінка. Люди, котрі часто вживають спиртні напої, починають мати проблеми з координацією, балансом та здоровим глуздом.
Що вас здивувало?
Ну, насправді, нічого нового, я вже це чула.
Дякую. Ну, давайте ще один лист, тому що часу у нас бракує. Давайте ми швиденько про наркотики. Будь ласка, третій лист.
Під дією наркотиків нервові клітини просто згорають, різко знижується захисна реакція організму. У жінок, котрі вживають наркотики, під час вагітності можуть народитися мертві діти або ж діти з дуже серйозними вадами. Вживання ін'єкційних наркотиків значно підвищує ризик ВІЛ-інфікування. Ну, я б не сказала, що здивувало щось, тому що це все ми знали, але таке велике дуже занепокоєння викликає саме те, що можуть у вагітних жінок народжуватися мертві діти.
Добре, чудово. Я хочу вам запропонувати таку вправу, яка називається «Дві троянди». Скажіть, будь ласка, які є наслідки вживання психоактивних речовин? Буквально по одній, швиденько. Які наслідки?
Хвороби.
Так, хвороби. Ще. Поведінка, наприклад, в суспільстві.
Нервова система також погіршується діяльність.
Так, ще. Стосовно народження, чи все в нас окей?
Спадкові можуть виникати хвороби.
Так, добре, можливо, ще хтось нам щось скаже. Так, ми, напевно, вже втомилися. Так, будь ласка, я вас слухаю.
Викликає залежність в майбутньому.
Так, викликає залежність. А тепер скажіть мені, яка з цих двох троянд вам подобається більше? Так, бачите, які є пишні.
Та, що пишна.
Так і ми, коли ми вживаємо шкідливі речовини, людина також занепадає, бачите, що вона стає некрасивою. А людина, яка позбавлена, яка цінує здоровий спосіб життя, вона виглядає прекрасно. І, звісно, що людям такі люди набагато приємніші у спілкуванні. Так, продовжуємо. І зараз я скину вам в чат для того, щоб краще засвоїти матеріал, можна скористатися різними методами. Наприклад, на платформі Mentimeter я не рекомендую, чому я не рекомендую вживати, наприклад, алкоголь, наркотики або тютюн. Дуже гарна вправа є «Створи свій пост». Я за здоровий спосіб життя на платформі Canva, міфи і факти про WordWall. А я вам хочу запропонувати килим ідеї. Я зараз вам скидаю посиланнячко. Я розумію, що ви втомлені, але давайте ви спробуєте зайти за посиланням, і зараз я покажу, що ж вам потрібно зробити. Так. Так, давайте ми заходимо разом на посилання, і у нас є килим ідей, чому підлітки вживають психоактивні речовини. Зліва у нас є стікер, ви можете взяти стікер, бажано, так, у нас є 7 студентів, щоб кожен з вас висловив свою думку, чому ж підлітки вживають психоактивні речовини. Будь ласка, трішечки швидше, ви ж обов'язково мені допоможете, тому що маю встигнути з вами попрацювати і показати все. Дякую. Хочу здаватися дорослим, чудово.
Так, чудово. І зараз ми цю вправу вдосконалимо. Ще не всі висловилися, можливо, ще хтось дописує. Наше завдання сформувати топ-3, чому ж підлітки вживають психоактивні речовини. Давайте ми попрацюємо разом. Ще раз нагадую, хто не знає, зліва у нас є стікер, він у нас четвертий. Так, будь ласка, і спробуємо. А можете просто ввести текст, як вам зручно. Давайте, як ви вважаєте, із запропонованих, яка є перша причина, чому все ж таки підлітки це роблять? Будь ласка. Вплив інших підлітків, порушують правила, вплив соціуму, порушують правила, хочуть отримати схвалення від свого оточення, тому що вважають це модним, все хочеться спробувати. Що би ви поставили, яку причину би ви поставили на перше місце?
Напевно, вплив інших підлітків.
Так, вплив у підлітків, дякую. На другому місці.
Хочеться спробувати все.
Так, хочеться спробувати все. Так. Ну і давайте вже тут я і вплив соціуму, вибачте, ми мусимо продовжувати, щоб я встигла. Я дуже вам дякую за активність. Бачите, вплив соціуму також є важливий. І, звісно, що ми маємо з вами підвести такий невеличкий підсумок, але пам'ятаємо, що ми знаходимося зараз в воєнному часі, і наше життя змінилося. За допомогою коміксів ми можемо спілкуватися, і все ж таки рубрика «Хвилинка безпеки». Чому важливо під час тривоги, щоб розум був світлим? Як ви вважаєте? Ось можна провести таке опитування у вигляді коміксу. Як ви вважаєте, чому під час повітряної тривоги розум має бути світлим?
Тому що потрібно швидко реагувати.
Так, тому що потрібно швидко реагувати. І наостанок, за допомогою кубиків Рорі, ми можемо з вами, у мене вже хвилинка, зараз мене зупинять, хочу вам показати такий метод.
Ще 2 хвилинки.
Ага, добре, чудово. Кубики Рорі, зараз як ось так вони в мене виглядають. Це різновиди настільної гри, де тут зібрані колекція різних фігурок. І ось ваше завдання зараз ми на Wordwall спробуємо відкрити, і ваше завдання буде сформувати речення, обов'язково використовуючи ту фігуру, і сказати ваші враження від нашої зустрічі. Давайте швиденько оберіть будь-яку циферку.
13 давайте.
Давайте 13, нехай вона буде для вас. У нас є зайчик. Давайте спробуємо разом скласти речення, в якому має бути обов'язково слово зайчик, але все ж таки прив'язаний до нашої сьогоднішньої зустрічі.
Якщо не вживати психоактивних речовин, ви будете хорошими зайчиками.
Ой, дякую. Чудово. Ще. Давайте ще одну, дуже цікава гра.
27.
27. О, у нас сир. Що би ви сказали? Так. Ну, давайте, безкоштовний сир буває лише в мишоловці, так, а психоактивні речовини – це те, в чому ми можемо загрузнути і надовго, правда? Вам дуже дякую, дякую вам за увагу, за активність. І ви знаєте, найосновніший тренд, якого хочуть діти, це миру і перемоги. Ось що хочуть наші діти. Ой.